Всім привіт! З вами я, Олександр. Давно відео не було на моєму каналі. Зараз я в Магдебургі і їду до Вольфсбург. І взяв я ковер для йоги. Зараз я розкажу чого. Тому що я піду на самий ЖД, тому що багато поліцейських, і буду розповідати. Потяг уже чекає, гудить. І я їду в Вольфсбург з Магдебурга, а в Вольфсбургі розкажу, які задачі мені стоїть зробити. Ось потяг, і через 7 хвилин він виїжджає. Давайте далі, щоб було цікаво, я доберуся і вам трошки розповім. Так, друзі, я вже в Вольфсбургу, у мене є півгодини до пересадки, і я буду їхати, Greenhof називається. Так, які в мене задачі? Я взяв ось, виходить, коврика і їду сам на ретріт. Це, виходить, школа Агеєва є, і в них є випускники. І оцих випускників організовують зустрічі, де можна приїжджати, ну, якби спілкуватися і заражатися енергією Творця. Ми зараз, ну, я зараз візьму, поїду іменно на це собрання, там мене мають зустріти, і там інші люди також туди поїдуть. Давайте коротко розкажу про собрання, що там взагалі треба. Ну, коврики медитативні, ми будемо там танцювати, пити чай. Коштує це 20 євро за саме якраз оце приміщення, що вони знімуть. Приміщення там знаходиться біля самого лісу, де досить таке місце атмосферне. Також вони будуть направляти, виходить, енергію оцю Творця, яка також люди, які боліють, також їх лікує. Поїдемо, це в мене вже буде вдруге, і подивимось саме оце приміщення. Я попробую познімати, чим ми будемо там робити. І далі самі розкажу вам емоції, І як воно це все пройшло. Так що будьте на каналі, попробую ще трошки познімати і, в принципі, далі розкажу, що ми там робили і взагалі наскільки я оце наповнився енергією кохання. Думаю, буде вам цікаво, це для вас щось нове і взагалі, якщо хочете ну, таким попробувати або зайнятись, просто напишіть «Школа Агеєва», і ви цю всю інформацію знайдете, там він все вам докладніше розкаже. Так що будьте зі мною на каналі і подивимось далі, як сама ситуація сложиться. Друзі, оскільки моя пересадка у Вольфсбургі, хочу вам порадити саме місце, як приїхати скупитися. Тут дуже багато бутіків і різні моделі самих одеж. Можна подивитися, яка вам до вподоби, ви можете тут знайти все, що хоч. Nike, Elvis Clevis і все остальне. А також тут в них оцей великий завод Volkswagen. Я так розумію, саме це місто славиться іменно цим заводом Volkswagen. І в магазинчику я тільки щойно бачив старий Volkswagen. Він як раритет стоїть, і він самий, наче ніхто на ньому не їздив. Ось таке місто. І досить так воно красиво побудовано. Мені подобається. Ось так зараз роблять корекцію. І ми отак сидимо на столі.
Ihr Haar ist wie aus Gold, ihre Hände sind aus Seide. Sie legt Musik auf deine Haut und sie tanzt, tanzt und tanzt so, weiß genau, wie sie gefällt. Sie ist jung von der
Для духа твоего и души. Бог всегда очень близко, Он верит в тебя, и ты это знай. Ты во Христе очень сильный, ты верь в это сам, ты провозглашай со мной, я победитель. Скажи сейчас, я победитель. Скажи сейчас, я победитель. Скажи сейчас, я победитель. Скажи сейчас.
Все це проходило. Ми там всередині заходили. І зараз я якраз виходжу, закінчився ретріт і попробую розказати.
Давайте трошки вам розкажу, поки ще сонечко не зайшло. Дуже красивий закат. І якраз я йду до дороги і до самої зупинки. Як ретріт пройшов, скільки це часу тривало і що ми робили. Спочатку ми прийшли, зробили одну медитацію, яка виходить на прощення робилася. А потім ми приступили, танцювали і корекцію нам зробили. Це виходить, здоров'я восстанавлюють. Біля мене якийсь хлопчина сидів, і коли йому цю енергію творця через нього проходило, то в нього почало через сльози це все виходити. Що я відчував? Я відчував, як будто мене заряджають, наче ти заряджаєшся енергією і наповнюєшся повною енергією. Мене теж Ольга звати, наповняла енергією. Тривало це 4 години ми там були, і виходить, ми оце все потанцювали, корекцію зробили, а потім ми ще пробували відчути це, коли ти рукою наче не доторкаєшся до людини, а біля неї наче притуляєш і стараєшся по енергетиці зрозуміти якусь інформацію для неї, і цю інформацію розкажеш їй. Тобі оце ти настроївся на це поле і стараєшся цю інформацію розказати. От таким ще ми займалися. І в кінці ми оце лежали, нас, виходить, наповняли ангели, вони читали саму цю медитацію, і після цього вже якраз всі 4 часа пройшли. Також там були коржики, тоді всякі піроженка, конфети, чай, кофе. І якраз оце пили і відпочивали, можна так сказати. І якраз оце все закінчилось. Мені ще їхати 4,5 години, тому що добиратися я городським транспортом добираюсь, і в мене по 4,5 часа. Ось таке, чим я хотів вам поділитися, і якраз для вас нова тематика. Якщо це відео буде корисне, можете оставити коментарі або ставити лайку, якщо такого формату вам цікаві. Також, якщо вас зацікавить і ви оцю інформацію про школу Агеєва процікавитесь, я можу з радістю там підсказати, наприклад, який там зайти, як оце все знайти. В коментарях я теж можу, кого це дійсно зацікавить. Так що з вами був я, Олександр. Ось бачите, яке місце знаходиться, щоб ви бачили. Погано видно, а я зараз ближе підійду. Ось таке місце. А тепер добираємося додому, доки сонце повністю не зайшло.